В моєму місті такої риби купити – це як сундук зі скарбами відкопати. Солоденький ніжний бичок в хрусткій золотистій паніровці. Давайте готувати. Бички краще розморожувати повільно, я це робила у холодильнику протягом ночі. Луска з бичків зчищується легко і нутрощі теж дістаються без проблем. Для цієї маніпуляції краще всього використовувати ножиці. Зверху на бичках є такий характерний слиз, це нормально, так і має бути. А щоб позбутися цього слизу, рибку достатньо пересипати сіллю і ось так добре потерти, а потім промити під холодною проточною водою. Рибку я добре промила, тепер додаю сіль за смаком і обов'язково трохи цукру. Рівномірно це все діло розподіляю і готую паніровку. В рівних пропорціях змішую два види борошна – кукурудзяне та пшеничне. Бичків панірую з усіх боків і зайву паніровку обов'язково струшую. Сковорідка повинна бути добре розігріта. І нам залишилось тільки обсмажити рибку з усіх сторін до красивого золотистого кольору.